Сьогодні відгук буде про ось такий ручний повітряний розпилювач. Ми ним вже користуємося не перший раз. По ньому навіть видно, що він не новий, а був у використанні. Купувала за 180 гривень. Він зручний, легко ним працювати. Ось тут перемикається водичка. Натискаємо повітря, накачуємо. Можна самому регулювати. Зараз покажу. Працює все добре. А можна ввімкнути ось тут, і буде автоматично працювати. Зручний у використанні, якість гарна, двохлітровий. Ємність не м'яка, вона з товстими стінками, тому мені це подобається, не приминається. Чудова якість, гарна ціна. Рекомендую.